Зараз я вам трішки розкажу про <clears throat> лохину. Кінець літа. Чому наші кущі лохини, голубіки починають всихати. І не просто всихають листочки, ну і листочки теж, а просто починає всихати м, сам кущ. Хоча при цьому ви його посадили правильно, е, на вашу думку, якщо ви з цим ніколи не стикалися. І цих питань дуже багато. Ну, не багато, сім було. Я вважаю, що це дуже багато, тому що це є проблема. І чому я зараз, я хотів це відео чуть пізніше записати, а до мене сьогодні приїхала е, тьотя моя, Роза, Розалія. Таке ім'я дуже цікаве, таке, знаєте, ну, прямо, прямо не знаю, з чим порівняти. Просто порівняти з назвою квітки, це, це просто нічого, щось більше. І сама людина, вона дуже хороша і добра. До речі, вона з Жмеринки. І приїхала і каже, що в неї така сама проблема з кущом, що їй Богдан робити. Ми посадили кущі, і виходить, у нас така сталася проблема, що вони почали всихати. Я кажу, тьоть Роз, а чого ж ви зразу мені не подзвонили і не сказали, не скинули фото, щось би рішили. Дивіться, зараз я вам покажу, і надіюсь, вона теж це відео подивиться. І будемо разом вирішувати проблему, тому що будь-яку проблему краще рішати колективно, тому що ви самі розумієте, одна голова хорошо, а дванадцять чи чотирнадцять їх набагато краще. Тому дивіться. Зараз кінець літа, бачите? Кущі у вас повинні бути ось такі, зелені, без молодих приростів і вже закладати плодові бруньки на наступний рік. Такі листочки, це, скоріше всього, це механічні пошкодження або десь вона стресувала. Так, дивіться, це, це називається, це такі мають бути хороші ось такі кущі, бачите? Ось прирости вже достигають, вже, вже ці новіші прирости вже теж практично достигають, бачите? Тобто отака має бути здоровий, хороший кущ. Він йде при цьому здоровий, якщо він був обрізаний правильно і не перегружений він був, цей кущ. Тому, тому ось дивіться, деякі є такі пошкодження. Ну, це десь стресанув кущ, ще щось. Ну, загальна картина, прирости є, все чудово, все повизрівало і все чудово. А, але, дивіться, якщо у вас є ось, зараз покажемо другу проблемку. Це такі мають бути кущі з такою, з такими куща, з такими приростами. Ось дивіться, прирости мають бути однорічні, наприклад. Вони мають бути з таким листям, і вони вже закладають плодові брунючки. Ось тут, якщо взяти так листочок подивитися, під листочок, бачите, вже починає така цяточка бути. Це вже називається закладання для плодових бруньок. А ось дивіться, зараз, ось є такі ось кущі. Наприклад, ось такий кущ, бачите? Кущ, були мощні гілки класні, і все. І починається всихати. Є ось така гілочка лишилась, і на неї є ще дві таких Зелених живих теж гілочки. Коротше, проблема в цьому була просто банальна, не дополів. Оцей кущ не, не отримав полів, і він почав чорніти і всихати. Зараз я вам ще далі проблемні кущі покажу. Тому, якщо у вас є ось такі листочки, ви його поливаєте не по них, а туди багато зараз води. Зараз йде такий в них стресовий стан, що якщо зараз вона не дополучить вологи, вона зразу починає всихати. Тому цей кущ ще можна витягнути. Ось дивіться, ще. І я їх не побачив, я, я дуже запізно їх побачив. Така сама ситуація. Ось гілки почорніли. Все дуже погано. І коли я кинувся, я зрозумів, що є проблема. Я зразу все повирізав, щоб воно не тягнуло сили сюди. Лишив тільки ось молоді, раз, два. Повірте мені, цих дві гілочки з такою, з такими коренем, як тут, там п'ятирічний, шестирічний корінь, воно витягне цей кущ спокійно. Тут, звичайно, я це обріжу і все. Це просто банальний був недополів. Ось, дивіться, схожа ситуація теж. Цемент таких три куща є, бачите? Теж гілочка є. Тобто, якби не було цієї гілочки, а була така вже засохша ось, то, звичайно, ніхто би з цим кущом не грався. Викидаєте і садите новий. Ну, і ще одне, дивіться. От моя тітя Роза, да? Я її спитався, як ви посадили, правильно чи неправильно? Да, ми посадили правильно, ми в лісі назбирали голок і соснових шишок. Повірте мені, поки ви висадите свою лохину в цей ґрунт, вона буде рівно жити таку, таку кількість, навіть не знаю, тижнів, мабуть, чи днів, поки буде поживні речовини в тому ґрунті, який був в неї закладений ще з маличку. Тобто той, який був в цьому, як це? Ну ви ж закриті по-любому в кореневій системі купляли, в який був в ринвочці ґрунт, той буде триматися. Обов'язково при посадці, коли ви садите лохину, ви маєте, якщо ви навіть хочете зекономити трішки, ви все одно маєте, коли ви так от зробили ямку, поняли, да? Зробили ямку, там все так вирили. І ви сюди ставите, получається, свій кущ, і так кругом обсипаєте там гілками чи голочками сосновими. Ні. Ви вирили ось так вісімдесят на вісімдесят землю, ямку, вісімдесят на вісімдесят. На низ кинули ось таких грубеньких соснових гілочок, ось таких голочок могли кинути на низ. І потім ви всипете в цю ямку, купляєте в магазині кислий верховий торф, щоб на ньому було чотири і п'ять, три і п'ять, три і п'ять, чотири і п'ять тире, е, кислотність. Тоді ви всипете трошечки в цю ямку, отаку робите посерединці цього торфу, і в цей торф ви висаджуєте свій кущ. А потім ви вже можете по кругу далі додати ось ці голочки, шмолочки, все соснове, оце, що ви надивилися і наслухалися різних спеціалістів. <clears throat> Чому зразу вони не будуть працювати? Вони дуже хороше, хороший матеріал для цієї, як це її там, для лохини. Але він перестане цим торфом, субстрактом, поняли, через полтора-два роки. Тобто, поки він перетвориться в е, субстракт, цей, що нам потрібно, ваш кущ вже загине, понятне діло. Поняли, да? Тому, тому дивіться, за своїми кущами, доглядайте їх. І щоб обов'язково зараз в таку жарку, жарку пору має бути полів. Поняли, да? Ось дивіться, він зверху таке воно все сухе, бачите, гілки. Ось дивіться, аж пилюка йде, бачите? Ну, чого вони зараз живуть? Тому що, дивіться, тому що, ось бачите, вже пішла, пішов чорний ось ґрунт. Це він вологий. Зверху, а цими голочками ми присипаємо. Кора, голочки не має значення. Поняли, да? Отак ви маєте зробити. А тут, наприклад, де ось, да? Ось де кущ шикарний, в ньому прирости хороші, закладає плодову бруньку, все чудово. Дивіться, яка тут вологість виходить. А тут воно все мокре. Бачите? Оце все пішло мокре. Бачите, дивіться, бачите? О, звичайно. Тому, тому, як правило, люди з весни поливають, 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 радуються, цвіте, все хорошо. Потім, коли настає критичний момент, жара, стреси, вони забивають, так сказати, в лапках на поліви, бо думають, що з весни все зробили, дощики пішли. Ніколи не надійтеся на дощики. Дощики пішли і все. Ні, в такому стані ви обов'язково маєте поливати. Ось навіть дивіться, бачите, це буде поливатися. Е, ось, це я, е, до речі, я буду сам поливати, бо просив одних, бачите, чужими руками, як до чого це все призводить. Ось дивіться, це кущ теж було йому майже хана. Ось дивіться, зробив зрізи. Чух, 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 чух. Бачите, поробив зрізи. Ось, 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 бачите, зрізи поробив. Все сухе повирізав. Багато дав вологи, покропив е, мегафолом. Це антистрес взяв мегафол. Покропив, захистив і дивіться, які хороші гілочки зробилися. І вже закладають бруньку. І враховуючи, що там хороша була корнова, вона чудово дасть мені на наступний рік і ягод дасть, і буде хороший, шикарний омоложений кущ. Тому, тому дивіться, слідкуйте за вологою, за добривами, і буде вам добре.